Привіт-привіт! Щойно опублікувала пост про свої танці. Останнім тиждень дуже багато думаю про духовність. Що для вас духовність? Знаєте, вийшла в ефір для того, щоб, навірно, чуть-чуть змінити ракурс свого життя. Я дуже багато і много років попрацювала в школі. І на цій сторінці в мене було дуже багато публікацій про малювання. Там мене не було. Вот. Потім моя одногрупниця сказала мені: "А чого в тебе там аватар такий?" Каже: "Де твоя сторінка? Поміняй його, люди хочуть тебе бачити". Я поміняла. В цьому році мені 45. Да. Діти вже великі. Я спеціально налаштувала так камеру, щоб видно було картину. І, в принципі, привід цього ефіру є в тому, щоб повернутися десь у ті далекі часи до народження ще Ілони. Ілоні вже 9. От коли в мене була дизайн-школа, і в мене були індивідуальні уроки малювання із дорослими людьми, і які хотіли відкрити в собі «я творець, я молодець». Також у мене був період в житті, коли люди, у яких була потреба зрозуміти, де я, для чого я, куди я йду, куди я біжу. І вони мені завжди казали: "Тимеєчка, ну ти же психолог, ну ти зможеш". І я казала: "Я не психолог, я просто вчитель малювання, взагалі я дизайнер, і в мене діти, і доля завела мене в школу". Вот. І, в принципі, не буду тягнути, бо я знаю, що зараз все швидко треба. Якщо ви хочете малювати, якщо ви втратили себе, якщо ви відчуваєте таку потребу і згадуєте про те, що ваше дитинство пройшло у гонці за виживання і у вас дитинства не було, і якщо у вас є потреба така, що от я своїй дитині дам все, що в мене не було, і вам дуже хочеться купити мене, от одна знайома моя клієнтка казала: "Вы мне нравитесь, вы мне подходите, вы будете заниматься у меня дома и на моих условиях".
Оце про тих людей, які хочуть дати дитині, не давши собі. От, всьо, у мене вже дорослі діти, Ілона вже 9 років. Я готова повернутися до того, щоб взяти вас, розкрити ваш творчий потенціал, щоб ви відчули себе: я творець, я молодець, я сам, дути вам в крила. Да. Я є причиною успіху дуже багатьох людей, які торкнулися до мене. І в мене є така потреба, я би вже всьо, я би вже уволилася з тої школи, тому що мої діти, учні, вже є таке поняття, не хочу сказати, зажралися, но коли я їм говорю, що от GPT, що от давай, креативне мислення, опять GPT, опять нейромережі. І я думаю собі, блін, ну я ж уже з вами перемалювала всьо, ви молодці. Ви молодці, ви вже можете всьо. Ви вже готові до... Ви вже розумніші, ніж ваші батьки. Ви вже готові відбудовувати цю громаду, в якій я живу. Вот. І я говорю ж про те, що да, я стала причиною успіху дуже багатьох людей. І в школі я не маю права хвалитися і показувати цю статистику. Тому що в школу відправили дитину, і це твоя проблема, вчителька, як ти донесеш цю інформацію, який у тебе там буде фідбек і KPI. О, я щас дуже багато навчаюся і на психолога, і на бізнесмена. І от таке поняття, як KPI, в школі нема. Так от, ви можете зі мною зустрітися на нейтральній території. Ми возьмемо саму дорогу, самий класний папір. Ми возьмемо самі класні краски, із якими малюю я. Я буду вас підтримувати, так як ні одна вчителька не підтримувала. Я буду вам дути в крила. І да, дійсно, ви намалюєте зі мною за декілька уроків навіть такої складності картину. Акварель — це про техніку аристократів. Ну, якщо так пояснити, от є шашки, є шахмати. Да? Шашки грати легше. А шахмати — це про стратегію, це про тактичне, аналітичне мислення. Там в мене діти шумлять на задньому фоні.
Вот. І це про... Є таке поняття дивергентне мислення. Знаєте, от я дуже часто замічала, що от люди, які шукають темки в житті, і я от інколи, я ж бачу, ну всі ж люди, вони як діти, вони не міняються. І коли я даю якусь таку пораду, я бачу, як люди стають успішними. І якщо навіть ви відчуваєте за собою так, що ви шукаєте людей, які надихнуть вас або дадуть вам ідеї. Ну, дивергентне мислення – це про те, що коли ти відчуваєш, що ти в тупіку, і є людина, або я маю такі властивості, знаходити декілька вирішень проблем, щоб рухатися далі. На бізнес різних таких тренінгах і на психологічних нам часто дають такі завдання, творчі, креативні, на дивергентне мислення, що як ви поступите в ту чи іншій ситуації як особистість і як команда. Люди, які зі мною в команді, вони завжди виграють. Я завжди бачу, що я участвую в якихось проєктах, яких потім реалізують в життя. Ну там нема мене. Так от, дорогі мої, я тут. Я готова піти з школи, щоб моє життя помінялося в іншу сторону. І що ви отримаєте, коли ви зрозумієте, що я творець, я молодець? Це буде ваша грамота у вас на стіні. До вас прийдуть в гості, і ви будете всім казати: це я творець, я молодець. Причиною мого успіха стала феєчка Тимечка. Да, так мене називають діти. Вони: о, так ви і все вмієте, і це вмієте. І я, ну, мене з дитинства, мені ще там було, мабуть, 13 років, називали феєчка. І я думала, чого? Тепер я знаю свою цінність. Я вмію бачити потенціал, ваші такі от нюанси, де ви можете розкриватися. Я вмію дути крила. Я <laughs> даже безкоштовно даю ідеї для вирішення вашої бізнес-проблеми або ще там, ну, я розумію, що я це роблю безплатно. Просто от людям повезло бути в якийсь певний період часу зі мною. Ну, коротше, люблю вас усіх. Ми з вами можемо зустрітися на нейтральній території. Мені це цікаво. І дуже мені цікаво, знаєте, от і навіть якщо ви ніколи в житті не малювали, і ви з таких, блін, 90-х, що просто жопа. І вас ніколи в житті не хвалили, і не дякували, і ви гналися Кудась. І сьогодні ви свою душевну пустоту закриваєте, може, там, покупками, може, їдою, і ви щось шукаєте. Всьо, я запрошую вас, я творець і молодець. Спочатку ми будемо малювати щось таке легесеньке, простесеньке, і буквально на третій урок ми вже почнемо щось таке складне. І ваша самооцінка, і ваша самоцінність підніметься. Люблю вас усіх. Бувайте!